Майже 3 роки повномасштабної війни, а, на жаль, стоматологічна обласна поліклініка так і не змогла поставити нормальний пандус, щоб хлопці могли нормально піднятися. Привезли ми бійців. І подивіться, який пандус. По ширині не підходить, по висоті не підходить. Хлопці не можуть ні заїхати, ні піднятися.
Це відео соціальний працівник Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Володимир Глизнер оприлюднив на своїй Фейсбук-сторінці 15 січня. Він привіз військових на кріслах колісних в обласну стоматполіклініку.
Вийшов медичний директор, заступник головного лікаря тут. Він сказав: є пандус, затягуйте хлопців. Я коляску в пандус, ну не влазиться коляска в пандус, той, так на швеллера ті, він завузький. Кажу, попробуйте, витягніть хлопців туди самі, або попробуйте на колясці сісти і виїхати наверх.
Виконувачка обов'язків директора поліклініки Світлана Данилків сказала, що пандус сертифікований.
Проблеми взагалі нема. Пандус у нас є, пандус сертифікований, от документація в мене вся є. Очевидно, не підійшли, напевно, що коляски з гуманітарки, ці крісла, вони, напевно, мають різний оцей крок і не підійшло. Але це так само не проблема, тому що ми би кинули щит і хлопців помогли і винесли. Просто треба було нас попередити, ми би знали, ми би їх чекали і ми би їх достойно прийняли. Ми їх прийняли і гарно надали допомогу.
Ми показали фото пандусів в обласній стоматполіклініці представникові урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю в Івано-Франківській ОВА Миколі Макару. Він каже, має сумнів щодо компетентності людей, які сертифікували цей пандус.
Це не є пандус, якщо ви бачили, що це дві рейки.
Це не є доступність ні для людей з інвалідністю, ні для маломобільних груп населення, бо не тільки там людина на візочку може не потрапити, але там і не може потрапити мама з дитиною на візку. Можна поставити і підйомну платформу, скажімо так, як багато аптек таки ставлять, так? Тобто можна там вийти з положення.
Зі слів Світлани Данилків, поліклініка зверталася в Департамент охорони здоров'я ОВА щодо нового пандуса. Відтак у березні 2025 року заклад має отримати гроші на облаштування електричного підіймача. Директорка Департаменту охорони здоров'я ОВА Олександра Бойчук у коментарі Суспільному розповіла, що про ситуацію із пандусом в обласній стоматполіклініці знає від керівництва цього закладу.
На останній сесії ми підняли цю проблематику і ми заклали на наступний рік 580 тисяч гривень на облаштування пандуса і в обласній стоматологічній поліклініці.
Більше звернень не було, відповідно, ще на 25-й рік не закладали на інші.
Ну, наразі немає. У нас саме актуальна це була ця поліклініка, тому, знову ж таки, повторюся, і звернення керівника закладу, тому ми виділили кошти.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Ілона Захарук, Василь Скрипка, Суспільне новини, Івано-Франківськ.